Значить, тепер по підприємництву. Коли ти громадянин, це людина плюс власник держави, то ти власник національного багатства. І там я, я прослідкувала все це в інтернеті, там у нас на сайті є обґрунтування законодавче, що коли ти власник, ти не платник податків. Все, я не плачу податків.
Ви приватний підприємець і не платите податків взагалі ніяких?
Я не плачу податків. Ні, ні. Ні пенсійний, ні податково, нічого.
Ні.
Я їх повідомила про те, що я громадянин і не платник податків, все. І вони нам всі...
Ну, це фантастика.
Ні,
Та, та,
Ні, я розумію,
Вас, Вася, то
чуєте, у нас в Сєвєродонецьку, значить, шістьом підприємцям, які написали таку заяву, що, вибачте, я помилково платив податки, бо я не платник податків, поверніть мені.
мені просто чуть.
поверніть мені.
Да, за останні три роки поверніть, за рік повернули, а за три треба відсуджувати.
Пов... Повернули.
За рік, за останній повернули.
Повернули.
По три тисячі там, по скільки було.
Ой, пані, то треба цей, у нас теж ж купа тут підприємців.
Ну а як же ж?
Ну, так.
Треба це.
Вони ж бояться, розумієте, коли знань немає, страх є.
Ой, страх, так.
А коли, а, а розібратися лінуються. Оце погано. Коли є е, е, ті, е,
Так, е, от е, суспільство говорить так, так а за який же ж район, е, рахунок будуть існувати бюджет?
за рахунок національного багатства. Хай повертають з офшорів, вкрадене все повертають.
Так, украдене все.
Розумієш, це не моя проблема. Це не моя проблема. Це проблема нашої спільної, сумісної, неподільної власності, яку треба повернути.
Ну вони ж не будуть, вони ж не будуть повертати.
Що, що значить не буду? Через громади будемо повертати.
Не будуть. Через громади, тільки через громади.
Да. Ну, я ж так розумію, що сорок шість мільйонів зараз не відмовляться платити податки. То що це ж теж нереально, бо люди не хочуть розбиратися.
Так.
А якби ми зараз відмовились платити податки, вони б зразу рухнули. Розумієш, в чому проблема?
Ну
І ми
Получається так.
да.
б скоріше громади створили.
А, а допустим, а найманий робітник, він має платити податки?
У мене шість людей, дивіться, у мене меблеве виробництво, п'ятдесят людей працювало, зараз тридцять. Значить, і всі люди оформлені на роботу. Я ні за кого ніколи не платила жодної копійки в пенсійний, він теж приватний, щоб ви знали. Значить, у мене вже шість людей пішли на пенсію.
Тоже приватний пенсійний фонд, теж приватний, не
І без проблем.
Да, приватний.
приватний.
І так у них, у них ще чудніше, ми їм коли задаємо питання за рахунки, у них в Ощадбанку е, теж приватні рахунки на паспорти оформлені.
Так ва... Угу.
Не Держказначействі, а в Ощадбанку приватні рахунки. А вони, знаєте, до пенсійного яке цікаве питання? Ми їм задаємо, вони плачуть. Значить, ми їм задаємо питання, а як же ви? От ми зараз, я кажу, усно задаю на особистому прийомі, а потім письмово напишу. Як ви нараховуєте державну пенсію всім тим, хто працює в суб'єктах господарської діяльності?
О, питання.
Плачуть, плачуть.
О, оце.
Ну ото я і виходжу до того, що ми є неграмотні. Оце я і казав,
Правильно, правильно.
Ні, правильно.
ти, Микола, казав, що а, кар'єр не закриють, закриють. Бо в мене був такий.
Котрий кар'єр?
Ні, ну ти казав, почала тут кар'єр, ти казав.
Ні, ну за цей, що зараз, що, що ще грабить.
Закриють, якщо захочуть.
Так.
Ні,
О, якщо сход, так.
Закриють, якщо захочуть.
громада стане, закриє.
Правильно.
Заяву про злочин попишуть, напишуть, що забороненим рішенням прямої дії.
Як громада стане. Так.
Все це пороблять, але це треба робити наполегливо.
Так.
Як, якби, якщо ви думаєте, що я е, там сьогодні сказала і мене почули, я п'ятнадцять років тому пенсійному перший раз сказала, що я платити нічого не буду, бо розібралась. Знаєте, що вони мені сказали в дев'яносто восьмому році? Давайте з вами домовимося, що це наш з вами секрет.
Секрет, так?
Угу.
Я їм не обіцяла цього, до цих пір вчу всю Україну підприємців не платити пенсійний.
Бо в мене був такий самий випадок, от, допустим, їде за мною е, жіночка, каже, ой, в мене машину там побило, туди-сюди, в мене переслала страхова компанія, сюди, всю, вже вони написали мені три місяці, що вже сюди гроші переслали, а я ходжу до нього, до цього розпод... директора цієї філії компанії страхової, і все він мене цього. Я кажу, добре, ви ходите, а ви якусь заяву написали, зареєстрували йому заяву, що мені прислали.
Угу, угу.
Ні, та я... Пані, та ви їх ніколи не получите.
Да, правильно.
Він користується вашим правом, ви чисто дурня баба.
Все вірно.
Яка от навожу в мене проблема. Я привіз жінку з цього, з, з Росії. Стала вона тут на цей, бо вона громадянка України, на дитину допомоги нема. У вас сім чоловік по району, нам кажуть, сім чоловік по району пропустили в бюджеті, вже бюджет затверджений, вам ніхто не виплатить. Питань нема, дайте сюди бумагу.
Угу.
Раз, раз, раз. А на що? Отак написав у двох екземплярах, от розпишіть, що ти отримала. Мене нічого не інтересує. Все.
Виплатила, да?
Так, без проблем.
Ну правильно.
То ті, що, може, не писали, ви пишіть, зареєструйте, а я піду в суд. Як ви мені, мені
Де прямий футбол?
А знаєте чого, а знаєте чого, а, а, знаєте чого заяву треба писати?
в задниці той ваш бюджет?
Того, що немає реєстру власників держави, розумієте? Коли ми були б в реєстрі, в нас би автоматично все було.
Так.
А так, раз ми випали з нього, нам треба йти писати заяву, щоб поновитись в тому всьому.
Ну я розумію, але вони бояться, вони, а на що вам то?
Бояться.
Давай сюди, пиши, того мені реєструй, штамп, що ти отримала.
Да, да, правильно.
І в десять днів ти мені даш відповідь. І там напише, що, що ви пропустили з цього. Во. А я там піду, ви мені напишете відповідь, що ви мене в бюджеті відпустили, а я піду в суд. І мені гроші знайдуть.
Все вірно.
Без проблем, ніяких відповідей не було, і позвонили, приходіть, гроші ваші є.
Забирайте, да?
Все. А я кажу, пані, ви боїтеся бумагу написати. Я так люблю, я привик, все, давай сюди. Посилають мене в міліцію, треба таку справку. Ми нічого не приймаємо, давай сюди. Ти розпиши, що ти не приймаєш, мені не, не, не інтересує.
Да, все правильно. Все правильно, правильно.
Не ти даш, другий дасть. От бумагу мені, от, розсосусь і все. І питання мене з Франківська дзвонять, бо я прописаний там Франківську. Подали Франківськ, прийдіть, получіть справку. Все.
Правильно.
Розумієте, я так навчився, що немає чого оформляти, все зразу оформляють.
Я навіть коли не знаю, пишу заяву.
Так.
Кажу, ви мені відповідайте, а я почитаю закон.
Або... Так.
<laughs>